Приїхали дивитися Вектру.
Тут корові в ніс попало, тут тихо.
Ха.
Я думав, що то приїхали зі мною на роботу, бо мають приїхати.
А вже на роботу їдете, так?
Так, та туди.
Але ще подивитися можна, ні?
Іди, там є малий.
Ага. Так, будемо дивитися таку Вектру. Вектра Б.
Він хоче вже під заріз.
О, ще є Жигулік якийсь теж
Під заріз хоче вже.
розібраний. Вже давненько, 4 роки Вектра стоїть на городі. Коротше, колеса накачалися задні.
Але по два болтики.
А, по два болта.
А?
Я знаю, що накачав, але прикручено двома болтами.
Ну мало взагалі то йти на розборку повністю.
Мені за болт.
Вів був.
То щось трохи з фаром.
Так.
Інтеркулер так. А радіатор де?
Колега, що ти не видів, що нема радіатора?
Ні, ну то я не колеги питаюся, я вас питаюся. На фотографії я не бачу, що радіатора нема.
Видиш, що нема.
Ну то я зараз виджу. Тільки коли я говорю, мені за то ніхто не каже.
Що передніх дверей є не є.
Так, ну то я бачу, а
То все є.
то, що я міг, то я бачу. Лобове я не бачу, чи ціле, не ціле. Лобове ціле. Майже ціле. Тоже не видно. Тоже не видно і теж ніхто не каже. Підкрильників не було.
І підкрильника вона заїхала, ще було сухо.
Без кондиціонера. Комплектація без кондиціонера. Йоп твою мать, тормозному диску піздець. Я в шоці.
Так, з того боку.
<clears throat> Ну, 1.7 інтересний такий. Непривичний порівняно з 2.0.
Що, несемо акумулятор, будемо пробувати. Так, соляру.
Буде.
Соляра є в бокові?
Мала би бути.
Тоже не знати.
Зараз під'єднаємо акумулятор, будемо видіти.
Наша, певно, мінялося дуже давно.
Як мінімум 4 роки, так?
На 4 роки стоїть тут його. Швагро виїхав за кордон і
Так, тормозами.
Стабілізатор є. Шкіф. <clears throat> Та як вам сказати з тормозами, то якщо супортів нема, то як будуть тормоза?
гальма за це.
Ну та треба чимось тормозити, як супорта нема, то чим би ти тормозила?
Задній затягнув.
Йоп твоя мать.
Супорт пішов
По назначенню.
Я її затягнув з Давідковець.
знайомому.
Вона з Давідковець приїхала на Швидку.
Супорт пішов там само, де пішли два передніх диска. Але чого ж не казали, що нема болтів, я ж болти маю вдома.
Та два болти ще найдемо, якщо ж ти.
Ой.
Да.
Ви коли я за такі задешевше і то своїм ходом приїжджали, а тут.
Приїжджаєш, сідаєш і коли бриє, курва, а
Сука, бля, не пробувала. Її вже віти, або щось. Трупака. Не Опель.
Не, ну видно, що не
Що кажете? На, кидайся. А, на землі.
на місці.
Тут нею треба дивитися, де. Ну дай, чекай, плюс.
Ну.
Ага, чого. Може, деколи контакту дуже добро не бути.
Ось там є.
Тут є один, замок тут.
Ну давай, пробуй.
Є, все.
То не буде воно само закачуватися наче.
То нема механічної цієї закачки. Деякі є, знаєте, а.
Угу. Така типа груша.
Так, ні? Щось там пробує і все. Певно, треба стукнути потім.
Повтягуючу.
Ага. А ну переставте глибше туди.
Солярка є.
Ні, то вже щось по.
По світлі щось не.
Це називають, продають звідси. Дивлюсь, а моторчика печки то нема. Кажу, що за які гроші? Дивіться, супортів немає взагалі теж. Супорта вже пішли комусь.
Стартер це та ні.
Радіаторів. Радіаторів нема.
Ладно.
Тоже.
Чуєш?
Ага, щось крутиться. Хоч треба тягати. Аби того пшикнути напряму. Курче не взяв нічого.
А я тобі кажу, що ти її не заведеш. Зі стартера ти не заведеш.
А є з чим пшикнути якесь ведешко, щось таке?
Ти що думаєш, що я пальцем роблений?
Пробував?
Ну.
Ніс?
Заведеш її з буксира, тоді вона ще заводить.
Угу. Ясно. Коротше, домовилися ми по ціні. Машинка їде на розбор. Їде за небагато, за мало, за 10 тисяч. Багато немає елементів деяких. Тому поки така ціна. Не знаю, чи витягну по такій мокрій траві, дощ почався. Коротше, витягнути не годні. Зефіра шліфує, дощ падає. Коротше, вчепив пасок, зараз попробуємо далі зробити відстань, щоб я того міг стартанути. Щось дуже тяжко. Треба ще може піти підсипати трошки. Коротше, лесінка, мотоблок зефіра і цей. От у нас вийшло лесінка витягнути. Я в шоці. От все. Виволочили ми.
Знімаю все.
Будемо далі тягнули до траси. Дощ падає трохи. Так, ще хотів показати твій мотоцикл.
Їде, блядь, не хоче їсти потім.
Чоловік продає.
Забери, забери ті колеса.
Якщо комусь треба буде. 16 колеса фордівські. Мотор від МТ перебраний повністю. Отакі на номерах. Мотик. Ну, сідушка ще буде дороблялася. Чоловік продає. Можливо, хтось хоче собі такий апарат. Тернопільська область біля міста Гусятина. Якщо то пишіть.
Звони.
Вже один такий продав чоловік, каже, на Жигульовському моторі. Ну, це ще буде дороблялося і буде повністю готовий. І на такому колесі. Ще буде дороблялося теж.
Так, все ми зачепили. А він нам техпаспорт дав?
Курва.
Він не дав техпаспорта. Так, все, з горем пополам. Ми зацепилися, курча погода. Погода сі спортила. Зацепляємо вже страхівку і все, погнали, бо то нема коли. Дощ падає добре так. Так само більше я боюся за ті болти, вони курче відкручуються. Паски, пасок слабенький, пасок слабенький.
Натягнуто. Та натягну, я натягну, іде то його, іде подивись.
Дуже слабенько. Зараз буду дотягувати.
Так, що, Богдане, ну то дивись, та натягнуто, куди вже того?
Знизу не здало зачіплено.
О, на маєш.
Треба перечепити. Бляха, погода нині не дуже льотна на таку процедуру тягнути, але ми їхали, коли ще не було дощу. Так що вже дуже сильно виходу немає. Або тягнути, або другий раз було їхати. Ну, ми ще все-таки будемо тягнули. Вже небагато лишилося. Кілометрів 15. Ще якось потихеньку дотягнемо. Головне, щоб болти не розкручувалися на колесах. Так, все, от ми вже приїхали додому. До горбка виїхав, в принципі, зефірка добре. Ну, машина, ще раз повторюю, ідеальна просто для таких речей. От. Що можу сказати по Опелю? Опель, карти є в багажнику, печальна трошки машина в стані. Ну, але торг був хороший і ціна, по якій ми забрали, це було 9500. Ну, що можна зараз за 9500 взяти? Таврію, і то ще треба пошукати, щоб ще вона була на ходу. В такому це все стані. Печка навіть є, бо я грішив, що її нема. Дзеркала є, ну дзеркала, правда, не в колір, ну це вже хоч вони є. Карти навіть живі. Одна карта, друга карта. От більше навіть пластик, йомає. Колонок вже немає. Такий мужик трошки інтересний. Сварщик. Ну, блін, я ще так не тягнув, що мотоблок тягне Вектру, а я тягну мотоблока разом з Вектрою. Ну, це було жесть. Думав, ми не витягнемо, але дивіться, дверки навіть живенькі. Все, кузовня тут ще більш-менш. Якщо навіть комусь в колір, то дверки дуже в хорошому стані. По дверках нічого нема що хотіти. Правда, це крило трошки от такому не в колір. Ну, передній бампер це мусор. І також нам ще віддали задній бампер. Я випросив, ну, чуть-чуть додав і бампер віддали нам. <coughs> Саме важкове, що то, що тут болтів нема. Тут три болта. Ззаді я привіз теж три болта. І І тут два болта. Резина тут взагалі мертва. І два передніх колеса теж моїх. Оці я постійно дотягував. Бо тут жесть, воно постійно попускалося. Коротше, все, капот защолкнувся. Я вже не відкрию. Вже треба буде мучитися. Ну, така машинка, така поїздка. Машинка була за 30 км від мене, дуже близенько. Можна сказати, в сусідньому селі, якби не дощ, то взагалі полями би зрізали. Ціна подарок, вже маю, певно, шоста. В розборі 1.7 ще не було. Тому кому потрібний простий тупий мотор на трактора, можете дзвонити, замовляти. На трактора підходить дуже добре. Можна поставити, а можливо комусь і на машину потрібно якісь запчастини, замовляйте, дзвоніть. Саме головне, от такий лайк не забуваємо автору поставити за старання. І що не забуває знімати відео, коли їде за новим корчом. Так що до наступної серії і до наступного корча.